У дві тисячі двадцятому році Глобальний договір ООН в Україні доєднався до міжнародної антикорупційної програми. Це і стало вихідною точкою включення нас в цю міжнародну програму і розробку антикорупційного курсу в Україні. Це віртуальний гід для малого і середнього бізнесу, щоб його працівники навчилися розпізнавати корупцію і протидіяти їй.
У бізнесі, побудованому на корупції, безпека не гарантована нікому. І одного дня вогонь забирає з собою роки праці, руйнуючи життя.
Щоб розробити курс, ми залучили понад п'ятдесят представників бізнесу, державних установ і неурядових організацій. Всі вони ділилися власним досвідом, проблемами, негативними наслідками, з якими вони стикалися. І все це лягло в основу курсу. У нас були представники з різних організацій, з різних бізнесів, від агросектору до енергетики. І все це стало основою курсу, який дійсно базується на прикладах від українського бізнесу і реаліях сьогодення. Крім того, ми базували наш курс на типовій національній програмі з антикорупції від НАЗК, рекомендаціях, які були розроблені глобальним договором ООН в програмі з колективних дій з антикорупції та міжнародних стандартів. Інформаційну підтримку ми отримали від Офісу розвитку підприємництва та експорту і Міністерства цифрової трансформації України. Завдяки цьому партнерству це наш курс «Антикорупція» є у вільному доступі на платформі «Дія освіта» і «Дія бізнес». Щоб привернути увагу до цього курсу, минулого року в квітні ми встановили арт-об'єкт на Подолі. Це рамка, яка символізує антикорупцію. І, звичайно, ми звертаємося до бізнесів, щоб вони імплементували цей курс для своїх співробітників.
Курс «Антикорупція» ми впровадили у грудні двадцять третього року. Наразі в нас пройшло курс до п'ятдесяти відсотків наших співробітників. Проходити курс ми спонукаємо виключно популяризацію, надаємо інформацію на внутрішньому сайті, розсилкою, у внутрішньому комплаєнс-блозі, просто розказуємо на зустрічах комплаєнс-амбасадорів для того, щоб вони передавали інформацію своїм колегам. Зазначений курс сприяє підвищенню рівня доброчесності не тільки всередині компанії, а й у співпраці з контрагентами.
Великі українські компанії, такі як Data Group, група ДТЕК, які вже були учасниками нашої робочої групи, впровадили цей курс у свої внутрішні процедури для власних співробітників. Зйомку відеокурсу призупинилися через початок повномасштабного вторгнення Росії. Через Складнощі із відключеннями світла через атаки на енергетичну систему ми змогли завершити його лише наприкінці двадцять другого року. Складні обставини не завадили нам створити абсолютно новий інноваційний продукт, який значно відрізняється від звичайних відеокурсів. Все це для того, щоб привернути увагу, залучити більшу кількість людей і зробити цей курс не лише ефективним, а ще й цікавим. Курс «Антикорупція» складається з п'яти модулів, кожен з яких триває п'ять-вісім хвилин. Корупція – це внутрішній ворог України, боротися з яким повинен кожен громадянин. Наш курс – це перший крок, який об'єднує державу і бізнес для протидії корупції. І все це ми робимо задля того, щоб навчити український бізнес працювати вже сьогодні за європейськими стандартами і наближати європейську інтеграцію.
Корупція — підступний ворог. В цьому серіалі ти побачиш, чому та як з ним варто боротись.